Інколи можна почути або побачити, як хтось починає прирівнювати віру в Христа до віри в країну, народ чи навіть армію. Звідки це береться? Давайте спробуємо розібратися. Перше. Плутанина понять віра та ідентичність. Для багатьох людей віра – це не тільки стосунки з Христом, а ще й частина їхньої культурної чи національної ідентичності. Тому деякі ототожнюють. Наприклад, «Я українець, значить християнин». Віра в Христа – це частина мого народу, або навіть бути вірним країні – це бути вірним Богу. Тут уже виникає змішання віри в Христа, тобто особисті стосунки зі Спасителем, і з вірою в свою країну – патріотизм. Друге. Національні трагедії або війни підсилюють це змішання. Коли народ переживає агресію, окупацію, геноцид, зростає патріотизм. Це природньо. І в такі моменти дуже легко зсунути акцент з «Христос – моя надія» на «Україна – моя надія» або «Перемога – моя надія». Тоді з'являється риторика типу «Ти маєш вірити в перемогу, бо це те саме, що вірити в Боже діло». Третє. Відсутність біблійного розрізнення між Царством Божим і земними царствами. У Біблії дуже чітко написано «Царство моє не від цього світу» Івана вісімнадцять тридцять шість. Християнин – громадянин неба Филип'ян три двадцять. Але коли церква починає ототожнювати себе з державою, зникає ця межа. Починають думати, любити Христа значить любити нашу країну понад усе, а це вже духовна підміна. Четверте. Політична риторика іноді свідомо підмішує релігію. Особливо під час війни влада чи деякі діячі використовують віру в Бога, щоб підсилити патріотизм. Це теж сприяє тому, що деякі починають змішувати, тобто віра в Христа дорівнює віра в країну. І на завершення, що каже Біблія? Віра в Христа – це віра не в державу, а в особу Спасителя, який царює понад усіма царствами. Патріотизм – це добре явище, але він не повинен стати ідолом або замінником Христа. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво і ці подкасти вас збудовують, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!